Щодня тисячі пацієнтів потребують донорської крові або її компонентів. Особливо в умовах війни, адже кров потрібна не лише цивільним, а й військовим. Як вдається справлятися із викликами сьогодення обласному центру крові у Житомирі? Чи вистачає матеріально-технічного забезпечення та, власне, самих донорів, розповідає його директор Анатолій Чугрієв.
За 11 місяців ми прийняли майже 10 тисяч донорів. З них 41% – це донори, які були в районах нашої області. Відповідно, за 2021 рік ми прийняли майже 8 тисяч донорів за весь рік. Здійснили 16 виїздів в райони області. За 11 місяців цього року ми здійснили вже 42 виїзди. Ми забезпечили всі замовлення всіх лікарень. Плюс до того ми певну кількість, десь майже 700 доз еритроцитів ми відправили на схід.
На зараз, як і зазвичай діляться у закладі, існує дефіцит в крові з негативним резус-фактором.
В першу чергу не вистачає резус-негативних еритроцитів. І тому навіть на сьогоднішній день по той кількості, яка має бути в нас, незнижувальний запас, він обрахований. Відповідно, ми маємо дефіцит по другій мінус, по першій групі мінус і по четвертій мінус. От, там небагато, але дефіцит є. Тому у нас на цьому тижні 4 виїзди. Ми хочемо відновити цей запас.
Виїжджати по громадам Житомирщини для забору крові – практика не нова. Більше того, дуже ефективна, зазначає Анатолій Чугрієв. Однак, щоб зібрати якомога більше донорської крові на виїзді, потрібно не лише віднайти донора, а й забезпечити доїзд фахівців до нього. Тому, каже директор, нині конче потребують багатомісного автобуса.
Мікроавтобус для виїзної бригади. І тому що якщо ми виїжджаємо на 100 бажаючих здати кров, значить має бути бригада із 11 людей. Немає де, у нас немає такої можливості. Ми орендуємо, але він замалий для нас. І друге питання, у нас є одна тільки центрифуга, яка розділяє кров на компоненти. Ми на цей рік плануємо збільшити кількість донорів з 10 до 12,5 тисяч. Наступного року, відповідно, вона може просто втомитись. Нам потрібен резерв, який би зміг Не припиняти роботу центру крові.
Окрім того, центру не завадило б мати кілька спеціальних сертифікованих холодильників для зберігання компонентів крові. Проте це чималі гроші, зізнається керівництво закладу. Тому без сторонньої допомоги не обійтися. Про проблеми обласного центру крові знають, запевняють Житомирській облраді і обіцяють посприяти у їх вирішенні.
Ми обговорили, які проблеми є і що треба допомогти. На жаль, ми цього не змогли зробити у 2022 році, тому що є обмеження у використання коштів. І тому ми їх не могли виділити у цьому році. Я дуже надіюся, що в наступному році ми це зможемо зробити, тому що розуміємо, дана установа край необхідна. Компоненти крові, вони необхідні і для дітей, і для дорослих, і наші медичні установи потребують цих компонентів, тому обласна влада зобов'язана, навіть я так правильно сказати, вирішувати ті проблеми, які є у станції переливання крові.